Вітаю вас, шановні садівники та городники! Настала осінь, тож пора поставити цибулю на перо. І можу сказати точно, що цибуля на вікні в мене завжди росте миттєво. Перо рівне, зелене, соковите і без гіркоти. Два тижня і можна зрізати пучки свіжої зеленої цибульки на салат чи на суп або як начинку для пиріжків, куди завгодно. І для вигонки зеленої цибулі мені потрібна лише сама цибуля, вода, паперова серветка і будь-який пластиковий ящик, чи бутилка, чи судок, що завгодно. І зараз я розповім, як швидко, просто і легко поставити цибулю на зелене перо. Тож, по-перше, обов'язково робимо прогрівання. Цибульку поміщаємо у тепленьку воду з температурою плюс тридцять, плюс сорок градусів на двадцять-тридцять хвилин. Це дуже важливо. Ніякі засоби туди додавати не потрібно. Просто чиста тепла вода. Так відбувається активація точок росту, і цибуля ваша почне швидко викидати велику кількість соковитого зеленого пера. Після прогрівання у воді робиться друга важлива операція – це обрізка верхньої частини цибулини. Обрізаємо трохи суху шийку до пліч цибулини, як то кажуть. Обрізка перериває період спокою. Під дією світла, тепла цибуля починає проростати і доволі швидко. Перо буде сильним і рівним. І третє. На дно ящика, чи судка, чи бутилки ми кладемо одну паперову серветку і потім на нього ставимо цибулини. Цибулю на вигонку потрібно висаджувати щільно одна до одної. Тільки в цьому разі перо буде рости точно вгору, воно буде рівне, потужне і довге. Якщо цибулини розташовані тісно, то ви отримаєте набагато більшу зелену масу, ніж при розрізненій посадці цибулин. А паперова серветка допоможе їм триматися разом і утримує довше вологу. Як поставили цибулини у форму, то наливаємо води. Тільки не треба сильно занурювати цибулини у воду, головне, щоб у воді перебувало їх коріння. Ставимо на підвіконня і все. Не забуваємо лише підлівати потроху воду. Ну а якщо посадити ще й у плідний день за місячним календарем, то це буде величезний плюс. А найкращі родючі дні для вигонки цибулі на перо наступні: двадцять друге, двадцять третє, двадцять сьоме, двадцять восьме жовтня, І дні у листопаді перше, друге, дев'яте, десяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, перша половина двадцять п'ятого, двадцять восьме та двадцять дев'яте листопада. Ось і всі хитрощі. І вони точно вам допоможуть забезпечити вашу родину корисною зеленню на увесь зимовий час.